Всім привіт! Знову з БДшкою на 82-му. Все ніяк не відчіплю її. Їду, ну я так сподіваюся, вже останнє поле, ну точніше шматочок невеличкий. Ось тут кілька гектарів. Тут, ну, можна сказати, там, типа як трикутничок виходить. Дискону. Думав, вчора вже було останнє, ну, поле чи шматочок там, ну, невеличка теж площа порівняно. Задискували. Але все-таки вирішили ще й тут дисконути. І все вже. І БДшку можна відчіпляти, починати готувати сівалку до 892-го, чіпляти культиватора. Культиватор, в принципі, так, зараз опустити БДшку. Культиватор, в принципі, вже готовий. Ми вже його передивились, лапки, коротше, поміняли. Ну, коротше, культиватор вже лише зачепити і все, і можна буде працювати. Тут, в принципі, з осені разочок дисканули. Ось пшениця, це сусідська. Там наверху наша, вносили вже селітру туди сівалочкою. Чому так вийшло? Коротше, посівмату. Просто не вистачило посівмату. І тут частинка, і туди на низ, там теж невелика площа, можна сказати. Доведеться сіяти соняшник. Ну, трошки незручно, тому що площа невелика, якби і їхати там сівалкою, там, наприклад, оприскувачем на невеличку площу незручно, ну, але вийшло як вийшло. Що у нас тут вже і соняшник падалишний, і, дивлюсь, вже і бур'ян лізе. Ну, волога ще є. Ось під верхом, можна сказати, присутня. Хоч весна на дворі, але погода щось якась як осіння. Вже як починали працювати, коротше, були такі теплі деньки, я навіть в майки було, працював цілий день, думали, от воно потепліло, не тут то було. Зараз вітерець прохолодний. Так от дивишся, наче на дощ, така погода, ну, але щось, напевно, його не буде. Ну що ж, наступна загінка. Ось перша.
Така от невеличка вийшла. Я думаю, видно від пшениці. Дійшов, коротше, я ось там починається вже клин. Так незручно. Спочатку треба закрутити трошки всередині, щоб загінка стала ширшою і можна було заходити в неї без, ну, здавань там назад чи ще чогось, підняв і зайшов. Тобто зараз я не зайду в неї, якщо розвертатись, то вийде дуже-дуже далеко захід. Але я так дивлюсь, що тут на клину, напевно, все одно доведеться вісімки викручувати, щоб зайти в загінку заново, тому що клин там тільки починається, а тут вже йде, ну там як закруглення, блін, чи як правильно сказати. Щось таке по тій стороні тягне, схоже на дощ. Не знаю, може сюди не притягне. Тут, в принципі, залишилось небагато, я думаю, видно. Щоб доробити його та не повертатись з БДшкою, щоб її вже відчіпати. Ну, ось щось виходить, трошки грудочка є. Нога, ось стаєш, прям добряче пірнає в землю. Тобто м'якенько. Культиватору, я думаю, буде неважко. Якщо не заглибляти його, Бог зна куди, по глибині. Ось за першою дисковкою трохи залишилось. Ну, в основному там, де валок був після комбайна. Ось що у нас тут виходить. Що у нас тут виходить? Ну, десь, знаю, у мене лінійки нема. Ну, сантиметрів 8, можливо, 10, я думаю, є. Виходить глибина. Це при тому, що БДшка вимілена. Ось. Якщо заглибити, я думаю, вона б полізла зараз, поки є волога, поки оброблене воно з осені. Я думаю, полізла б хто зна куди, але це буде, ну, там мега грудка, напевно, повивертається, і тому цього робити не варто. Ну, тобто весна, якби в зиму дискувати, то хай би лізла куди, куди хоче, хоч на той світ. Ну, а тут <coughs> грудки наробляти не треба. От іду вже по краю. А тут, в принципі, вже неоднократно пройшовся, тому що, щоб зайти в загінку, коротше, йшов сюди, доходив, як правильно пояснити, туди, там розвертався і заходив в загінку. Тобто тут вже кілька разів пройдено, але Край і затоптаний, грудки багатенько, і хтось тут накидав, дорога була. Теж трошки, напевно, грудки вона додала. По краю навіть задній ряд дисків не так залипає. Ну, це вже кілька разів пройшовся я. Край трошки вже розм'як. До цього по першому чи другому, та йолки, аж зносе, проходу задні диски майже відчищались, залишалось небагато налипшої землі на них. Ну, а передні, в принципі, вже давно не залипають, хоч і волога є. Вони йдуть першими, тобто по нетронутій землі. І, в принципі, ну, налипання на них майже немає. Ну, от і все. Не знаю, скільки разів сумарно пробігся по краю, ну, але грудка одна, можна сказати, крайній бедешки залишилась. Звісно, тут така добряча. Ну, з цим нічого не поробиш, бігай, не бігай, якби дощик прокапав. Ось тут воно. Край вийшов так. Не знаю чому. Ось тут видно, я думаю, на відео грудка. І буквально метрів, я не знаю, 20-30, і там далі її нема, тільки по самому крайньому проходу. Тут поряд нормально вийшло. О, до речі, з зернової сівалки, з чистіків прикаточних коліс залишилось. Як воно сюди потрапило. Ну, в принципі, вийшло більш-менш. Я думаю, культивація, потім ще одна, і картина буде <clears throat> нормальна. Можливо, якщо дощик пройде, то все це діло розм'якне. Такої грудки дуже багато не буде, може. Так, ну і в принципі, що на цьому відео, мабуть, буду завершувати, зібрати ці борони і все.